Я думаю, що і ваша історія буде дуже позитивна в новому закладі. Ми сьогодні навіть на вході, коли стояли з хлопцем, цим розмовляли, домовились з Максимом Володимировичем, що ми вивіску залишимо. Да? Ну гарна ж вивіска, Кременчуцька дитяча лікарня. От вона повинна бути. А те, що вона в структурі К Н Л П Кременчуцька, чи як воно далі буде в рамках наших постійних реформ в медицині називатися, це вже друге питання. Нам головне суть, якість, це сучасні медичні послуги, це якісна медицина для дітей, це їх здоров'я і їх життя. Всі фахівці, хто у вас працює, плавно переходять працювати в нову лікарню з новими умовами праці. Ну, сподіваюсь, заробітною платою не менше, Оксана Вікторівна, ви ж, ну, знаєте, це ж не невістка, це ж має бути люба дочка тепер, дитяча лікарня, правда?
Будемо працювати разом.
Все, от, от, будь ласка, з нею так і обходьтеся. І е, по зарплаті, і по всьому іншому у вас все буде добре.
Наскільки ліжок буде збережено наш педіатричний, тепер так сказати, підрозділ, да? Який буде штат, які відділення будуть, на який ми...
Так, я як мер маю знати стільки ліжок, стільки штат і ще що.
Ну, це саме, нам же должен хтось довести до нашого відома. Ми сидимо, ми прийшли послухати, що нам скажуть.
Дивіться. Е, бо, бо, бо я... Ми не будемо скорочувати ліжка, ми не будемо скорочувати людей, які працюють, і будемо розвивати лікарню. Ми хочемо сюди залучати молодих фахівців. Друзі, які ще запитання у вас? Все, тоді преса.
У мене є питання.
А, будь ласка.
Добрий день.
Добрий.
Юридично нас звільняють. Ми пишемо заяви, що ми працюємо в новому закладі, чи нас автоматично переводять. Як оце все буде відбуватися?
Дивіться, у нас рішення буде шляхом приєднання, правильно, Оксана Вікторівна? Чи як?
Так, ну вони звільнятися будуть в попередньому закладі, а потім прийматися на роботу в
Ну,
Це в одній заяві.
лікарню Кременчуцька.
наступним днем.
Од- Одразу ж в одній заяві пишуть звільнити з дитячої.
Ну, це буде не, переві... не переведення, а звільнення.
Сергій Сергійович,
Переведення шляхом.
Як це правильно буде? А ну, щас, юрист каже.
хай юрист пояснить.
В даному випадку, по аналогії з лікарнею відновного лікування і з Кременчуцьким міським стоматологічним центром, працівники пишуть дві заяви одночасно. Одну звільнити за переведенням в К Н М П лікарня інтенсивного лікування.
У зв'язку з переведенням це буде написано в заяві.
Інша заява прийняти за переведенням, зазначенням посади і посадового окладу. Згідно закону України, Кодексу законів про працю, працівника не прийняти, якщо він подає заяву звільнення за переведенням, новий роботодавець не має права. Тобто працівник апріорі і згідно закону буде прийнятий в лікарню Кременчуцьку.
Тобто всі переходимо в лікарню Кременчуцьку.
Сто відсотків.
сто відсотків.
Так.
Всі.
Тобто скорочень медперсоналу не буде точно, а адмінхоз можливо, так?
Дивіться, буде переведення всіх працівників в ЛІЛ Кременчуцька.
То сто точно, так?
Далі ми дивимося результативність. Якщо у нас, вибачте, відділення працює, а в ньому нуль пацієнтів, то, ну, мабуть, таке відділення треба переформатувати. Да? Якщо в відділенні працює класний фахівець, але в нього тут нуль звернень в комп'ютері, а всім він каже, я буду в п'ятнадцять в вікомі, То нам такий фахівець теж не потрібен.
Для працівників, які пере-, е, при переведенні в лікарню Кременчуцьку з працівниками буде проведено повний розрахунок в ліка-, е, дитячій лікарні. Адже звільнення за переведенням – це повний розрахунок на, в дитячій лікарні. Раніше по законо-, е, законодавству можна було перевести ці кошти новому роботодавцю, зараз повний розрахунок на цьому місці роботи. Е, по відпустці поки ніяких питань немає, ви можете напис-, лікар може написати заяву і піти в відпустку, скільки вам потрібно.
Це зараз. А якщо в квітні плануєш відпустку, а ми тільки пере...
В квітні.
Можна, можна мені, от я не розумію, можна мою відпустку перевести в ту лікарню?
В ту лікарню, е, з вами повний розрахунок в дитячій і за відпускні, і за все.
Не можна. Все, не можна. Значить, треба відгуляти відпустку тут.
Максимально.
Грошима компенсацію не дають.
Шановні колеги, не до першого квітня, а як мінімум до п'ятнадцятого квітня. Ми сьогодні отримали від ен ес зе у роз'яснення, поки не буде підписаний пакет по амбулаторно-поліклінічній допомозі на другий, четвертий квартал, а це очікується з першого по десяте квітня, не відбудеться перевід. Тобто він відбудеться в будь-якому разі в квітні, але це буде не першого квітня, а можливо двадцятого. Все інше у нас іде по плану. На п'ятнадцяте квітня у нас сесіонні рішення приймаються, зміни до програми, приєднання і так далі.
Все, можна йти в відпустку.
Тобто у вас є термін в квітні вже тепло, будь ласка.
Завтра я можу написати заяву?
Дивіться, якщо є складнощі, є юрист Сергій, який, в принципі, веде напрямок і відпусток, і юридичного забезпечення вашого переходу в департаменті охорони здоров'я. З ним спілкуйтеся. Якщо є якісь питання, ну давайте виходьте на Максима Володимировича, на мене, будемо все вирішувати. Але вам треба цю відпустку відгуляти, тому що компенсації грошової нема можливості. Ну, ну не всім же. По керівнику, хто це буде, заступник директора ЛІЛ Кременчуцька по вашому закладу, ми зараз визначаємось. Я думаю, що це людина з вашого колективу, ви її з радістю приймете і будете далі працювати.